Як виділитись на співбесіді в умовах, коли попит перевищує пропозицію?
Ну що ж, це офіційно. Сьогодні буде божевілля.
Всім привіт! Мене звати Владислава Гроза і я рекрутерка компанії Codica. Дослідіть бізнес компанії. Це дивно, але багато людей приходять на співбесіду, не знаючи, чим саме займається компанія.
Хочеш, я перетворю твоє життя на пекло?
Знаєш, я поки що не готовий до стосунків.
Щоб виділитися серед інших кандидатів, запропонуйте свої ідеї та покращення, які можуть допомогти у розвитку компанії. Наприклад, зазначте, що читали їхній блог, переглядали сайт, звернули увагу на дизайн і вже маєте кілька ідей для поліпшень. Також добре підготуйте запитання, що відображають ваш інтерес до бізнесу компанії. Уточніть про їхні проєкти, цілі та майбутні плани. Це покаже вашу зацікавленість та готовність до співпраці. Будьте конкретними. Будьте зрозумілими і конкретними. Під час співбесіди уникайте непослідовних і довгих розмов. Намагайтеся не вдаватися до зайвої деталізації, коли це не стосується суті самого запитання. Адже ваша основна задача в умовах обмеженого часу передати якомога більше релевантної інформації про себе як про спеціаліста. Підтримайте свої відповіді конкретними даними, цифрами або результатами. Наведіть приклади проєктів, в яких ви були успішними або змогли розв'язати яку-небудь складну проблему. Це продемонструє ваш серйозний підхід до роботи. Наголосіть на своїх м'яких навичках, або, як ми всі називаємо, soft skills. Поділіться прикладами того, як ви ефективно взаємодієте з різними людьми, спілкуєтесь з колегами чи клієнтами, які інструменти використовуєте для управління часом. Наведіть приклади того, як вам вдалося успішно адаптуватися до змін або як добре ви справляєтесь з задачами в рамках багатозадачності. Це допоможе підкреслити ваші сильні сторони. Підготуйтеся до запитань. Замість традиційних відповідей на типові запитання наперед підготуйте case study, що демонструють, як ви вирішуєте складні завдання у своїй галузі. Кожну свою відповідь підтримуйте реальними прикладами з роботи. Буде ідеально, якщо ви зможете застосовувати ці рішення до бізнес-задач компанії.
Срань! Я знав це!
Сконцентруйтеся на проблемах, які актуальні для компанії, і покажіть, які дії ви здійсните для їх вирішення. Покажіть свою здатність до навчання. В умовах швидкого розвитку технологій і ринку здатність до навчання та самоосвіти стає все важливішою. Обов'язково наведіть приклади, назви книг, навчальних курсів. Якщо у вас вже є додаткові знання або навички, які можуть бути корисними, не забудьте також їх підкреслити.
Якось я бачив, як він убив трьох у барі. Олівцем. Клятим олівцем.
Робіть висновки. Уявіть кожну співбесіду як можливість покращити свої навички комунікації та побороти нові виклики. Оцініть свої дії та взаємодію під час співбесіди. Проаналізуйте, які аспекти вам вдалося показати, а які потребують покращення. Зробіть висновки, як ви можете підвищити свою привабливість для роботодавців у майбутньому. Отже, світ роботи постійно змінюється, і кожен досвід може стати вашим кроком до нових можливостей у майбутньому. Залишайтеся наполегливими та вірте у свої здібності, і ви обов'язково знайдете роботу своєї мрії. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і до нових зустрічей. Па-па!